Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Начальник головного управління М В С України в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе розпорядився зрізати ґрати в усіх відділах поліції Одеської області. Так, нещодавно їх демонтували в Приморському та Хмельницькому відділах. За словами Лорткіпанідзе, поліція повинна бути відкритою для громадян, а ґрати на вході – перешкода для цього. За моїм наказом, їх більше не буде не тільки в Приморському районі, а й у усіх відділах поліції міста та області, де були бар'єри між громадянами і поліцейськими. Мають змінитися відносини між громадянами і поліцейськими, а не просто назва з міліції на поліцію. Робота працівників повинна бути відкритою і прозорою, заявив головний міліціянт області. Протягом наступного тижня, за розпорядженням Лорткіпанідзе, ґрати приберуть в усіх відділах поліції області. Дочекалися. Нарешті влада звернула увагу на проблемну ділянку дороги на вулиці Середньофонтанській, де дуже часто відбуваються Д Т П. Наразі тут встановлять бар'єрну огорожу. Про це в ході апаратної наради розповів перший заступник міського голови Анатолій Орловський. За його словами, на сьогодні комунальне підприємство «Спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ» вже розробило схему установки огорожі на ділянці від вулиці Семінарської до Середньофонтанської площі. Зараз схема перебуває на узгодженні і вирішується питання фінансування робіт. А там, де є загроза перебігання вулиць, передбачатимуться турнікетні огородження по типу як біля вокзалу. Схема вже розроблена, прорахована приблизна вартість, вона буде узгоджена та реалізована, розповідає директор ка пе СМЕП Віталій Троянський. Також планується розглянути можливість проведення заходів для запобігання аварії на ділянці по проспекту Шевченка в районі Палацу спорту. Найближчим часом сім трамваїв, що курсують за маршрутом номер двадцять один в експериментальному режимі, обладнають електронними терміналами оплати проїзду. Про це розповів голова комунального підприємства «Одесміськелектротранс» Дмитро Жеман. Якщо досвід виявиться успішним, то з часом термінали з'являться і на інших маршрутах. За його словами, завдання такої системи – автоматичний облік пільговиків, а також перехід на систему контролерів. В той же час поки що чиновник не уточнив терміни такого переходу.
Ситуація в зоні АТО залишається загостреною. Підсилювати українські позиції ледь не щотижня. З різних областей до Донбасу з'їжджаються українські солдати. Поїхали й одесити. Легендарний вісімнадцятий батальйон «Одеса» нещодавно відправився на передову. Незадовго до цього наша знімальна група разом з волонтерами навідалася до хлопців, аби перевірити, чи насправді держава почала краще дбати про своїх захисників, чи, може, запевнення з мас-медіа головнокомандуючих лише пусті слова.
Ми збиралися до них із самого ранку. Волонтери знайшли транспорт і розпочали вантажитися.
Нам это передавали вот то, что э, вот этот отставник передавал сапоги, одеяло. Вот это, да, вот это я не знаю, кто там с ним. А вот эта Галка Потеля передала пледы, да?
Везли те, що назбирали всією Одещиною. Везли найпотрібніше – харчі, медикаменти, теплий одяг. Поки зібралися, вже й після обідня пора. Небо затягнуло хмарами, почало темніти. Дорога до Широкого Лану під Миколаєвом, де тимчасово базувалися українські солдати, не близька. Доїхали, коли зовсім звечоріло. Останні промені заходу сонця і місяць. Така картина застала нас по приїзді. Попри темне небо і майже зимову погоду, зустріч вдалася на славу. Дівчата-волонтерки із сотні Далії Северин зустрічали солдат пиріжками із витівками.
Це будуть такі чудодійні пиріжки, е, вид антисепар. Давайте будемо їсти. Так, в кого нема пиріжків, підходьте до мене і беріть.
Після пиріжків приступили до серйозного.
Ти четвертий. Давай. Ну давай одягай. А, слухай, в мене є двоє ватних штанів нам принесли.
Незважаючи на спроби якось розважити хлопців, в нашу першу зустріч солдати вісімнадцятого батальйону були, м'яко кажучи, аж надто пригнічені. До відправлення в АТО залишалося два тижні, а в них ні зимового взуття, ні нормальної техніки.
Не доїхали до нас берці, ті, що вони обіцяли по телевізорі.
А скажіть, техніка в нормальному стані?
Э, вот это вот печальный вопрос насчет техники, потому что все приходится делать своими силами.
Болезненный вопрос.
Нас не хочуть обеспечивать ни запчастями, э, ни, ни резиною. У нас от і, і бехи наші теж так само.
Ну вот нам надо два двигателя на Б М П, а їх нема.
Сейчас, сейчас дві штуки стоїть, два мотора надо, потому що вони в ужасном состоянии, їх не, ну, вже нельзя ставити на машину. Ніхто не хоче нам не привозити, ні двигателя, нічого. Вони от ми стоять, обіцяють, а толку ніяк.
Обещать обещают.
Кажуть, ставте, які є. Ну куди ти тою технікою на передок? Ну, ну, воювати вже невозможно.
Все люди работают по-разному. Там говорится и делают одно, а получается реально другое. Это все решается на местах.
При цьому командири, як належить, намагалися бути оптимістичними.
Є форма, є одяг, є часткове взуття.
Ну, але хотілося б звернути увагу наше керівництво на покраще становище нашої армії.
Що цікаво, центральні медіа теж доповідали, начебто із обмундируванням все гаразд. Сам президент заявляв, що українські солдати забезпечені зимовим одягом і взуттям на сто відсотків. Нестиковки вражали. Ми спробували отримати роз'яснення в Одеському військовому комісаріаті. Ніхто конкретного нічого не пояснив. В одних раптово вимикався телефон, інші посилалися на те, що зараз вони у відпустці і роботою не займаються. Як там не було б, але наша настирливість мала свої результати. Через декілька днів із Лану надійшли приємні новини. Зимове взуття почали видавати. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Продовжуємо випуск. Причиною загоряння в центрі волонтерів на Ланжеронівській займається одеська поліція. Як відзначили в прес-службі правоохоронного органу, інформація про спалах надійшла близько пів на третю ночі. В облуправлінні Де Ес Ен Ес розповіли, що площа спалаху склала вісімдесят квадратних метрів. Коли рятувальники прибули на місце події, горів дах триповерхової будівлі, в результаті чого вогонь міг перекинутися на прилеглі будинки. Причини пожежі встановлюються, загиблих і постраждалих немає, лише будівля, яка є пам'ятником архітектури. Цієї ночі в Москві від гострої серцевої недостатності помер видатний російський режисер, народний артист ес ер ес ер Ельдар Рязанов. У дві тисячі чотирнадцятому році в нього виявили гостре порушення мозкового кровообігу. З тих пір кілька місяців він провів у реанімації ен де і нейрохірургії імені Бурденка. В серпні йому зробили чистку судин. Два наступні місяці він продовжував лікуватися. двадцять першого листопада Ельдара Рязанова знову госпіталізували до лікарні. Великий режисер помер на вісімдесят дев'ятому році свого життя. Повені, землетруси і зсуви. Майже для кожного українського міста проблеми не нові. В Одесі в негоду природні явища особливо завдають шкоди навколишньому середовищу і інфраструктурі міста. Дається взнаки сусідство з Дунаєм і морем. Внебезпечити Одещину від катастроф покликаний проект від Європейського Союзу. Подробиці далі.
Проект «Сучасні інструменти для запобігання наслідкам повеней, землетрусів і зсувів» на часі стояв давно.
Я много лет обращался к руководству города, области, страны, говорил о том, что у нас э, техногенные проблемы и проблемы защиты от природных катастрофических явлений нарастают лавинообразно. К сожалению, наши службы, чиновники все время делают вид, что эти проблемы существуют где угодно, но не у нас.
Стартував проект лише два роки тому. Його реалізовували за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках політики співпраці. Партнерами стали греки і турки. Участь в проєкті брали шість країн Чорноморського басейну в особі вчених і експертів з катастроф.
Программа адресована прежде всего, прежде всего тем странам, которые в результате расширения Европейского Союза стали ближе к границам Европейского Союза, а именно в Восточной Европе это такие страны, как Украина, Беларусь, Молдова, Южный Кавказ, Армения, Азербайджан, Грузия и целый ряд стран из Средиземноморского региона. Такие катастрофы природные, они не имеют национальных границ, а у каждой страны есть свои наработанные методики, методологии их оценки, то одной из как бы целей проекта было разработать общую методологию подходов оценки угроз, проанализировать существующие методики, как-то гармонизировать их и прийти к общему знаменателю.
Кожна з країн реалізовувала по два пілотних підпроекти. Експерти з Одещини сконцентрувалися на місцевих стоках, підтопленні траси Одеса-Рені і проблемах річки Дунай.
В последние годы происходит увеличение количества повторяемости экстремальных уровней. Значит, в две тысячи шестом году у нас был превысен исторический максимум по реке Дунай. И в две тысячи десятом году еще раз превышение исторического максимума.
Розглядалося також і питання землетрусів. Їх, за висновками вчених, в останні роки в Одесі побільшало, в тому числі й посилилася їхня магнітуда. Але враховуючи набуті напрацювання, експерти стверджують, будинки одеситів від руйнування вдасться захистити.
Как можно повлиять на уменьшение этого сейсмического риска? Мы все понимаем, что уменьшить землетрясение мы не можем, да? На силу землетрясения человек повлиять не может. Но мы должны знать, как часто они бывают, какие характеристики у этих землетрясений. Поэтому мониторинг этого явления – это информация для нас, строителей, чтобы мы могли включить инструмент снижения риска, это понижение уязвимости.
Іванна Дерев'янко, Анастасія Доманська. Факти.
Коворкінговий рух в Одесі продовжує розвиватися. Перший в світі коворкінг було відкрито в С Ш А у дві тисячі п'ятому році. Поступово ця ідея дісталася й України. Ми побували в одному з таких колективних офісів Одеси, яких зараз близько п'яти. Хто і навіщо приходить працювати до коворкінгів, знають замість працювати вдома, розпитували наші кореспонденти.
Цей коворкінг відкрився трохи більше двох років тому. Коворкінг – колективний офіс чи модель роботи людей в єдиному робочому просторі. В колективних офісах працюють переважно фрілансери, тобто вільні приватні спеціалісти різних сфер діяльності. За час перебування в коворкінгу користувачі сплачують певну орендну плату, розмір якої залежить від низки факторів. В коворкінгі є все необхідне для роботи і проведення ділових зустрічей, конференцій і переговорів, техніка, інтернет, зручні меблі і кухня з кавомашиною. Такої кави вдома не звариш.
Тут також проводяться і мистецькі заходи, і зустрічі, і навіть створено місце для відпочинку.
Там на сцене у нас можно прилечь, там есть пуфики и даже кушетка. Часто бывает такое, что э, кто-то приезжает, надо переждать какое-то время с одного поезда на другой.
У цього колективного офісу зараз вже створилася своя аудиторія вільних спеціалістів, які приходять сюди працювати постійно.
Люди таких свободных и открытых профессий, люди, у которые работают в сферах, которые э, подразумевают определенную степень публичности, э, то есть не закрытости. Это часто айтишники, архитекторы, часто люди фрилансеры, которые работают на кого-то удаленно. Часто люди, которые работают сами, такие индивидуальные предприниматели, сами, либо с, там, с коллегой, с одним, с двумя. Первые полгода мы были вынуждены объяснять, что такое коворкинг, зачем это, кому сюда нужно приходить, как это, почему это удобно.
Також постійних мешканців залучають до проведення коворкінгових заходів, як от Жанну, матір двійні дев'ятимісячних малюків. Вона обрала в якості свого офісу цей, колективний. Вважає, що коворкінг – прекрасний винахід.
Я кор- кормящая мать. <laughs> Я прям работаю каждые три с половиной часа, мне привозят няня детей, я успеваю кормить и работать. Ой, я пробовала работать дома, и это очень сложно для меня. Я прихожу работать сюда, потому что здесь рабочая обстановка. Работаю я в квартале от дома.
Бізнес-тренер Дмитро аналізував продуктивність роботи вдома і в такому колективному офісі. Останній переміг. Окрім робочої атмосфери, робота у коворкінгах сприяє народженню нових цікавих проєктів.
Очень цивилизованное рабочее место. Здесь работают не только одиночки, здесь работают команды, небольшие компании. Здесь стабильная рабочая, поддерживаемая чужими руками инфраструктура, о которой не нужно думать, можно сосредоточиться на своей работе. И э, окружение с точки зрения коллег, знакомств и возможностей, которые это открывают.
А ще робота у колективних офісах дає спілкування, яке часто обертається цікавими знайомствами, і статусність, на відміну від роботи вдома. Наталя Браславська, Борис Мисливцев, Факти.
дев'яносто п'ять років виповнилося легенді театральної сцени, народній артистці України Євгенії Демській. Вона кумир кількох поколінь шанувальників театру та кіно. Протягом шістдесяти двох років і до сьогоднішнього дня Євгенія Михайлівна – провідна солістка Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. двадцять восьмого листопада відбулося урочисте привітання артистки з ювілеєм.
Євгенія Демська зіграла в театрі більше двохсот ролей. Вона була Сильвою, Мірабеллою, Теодорою, Проною Прокопівною, Жюстіною, Розаліндою. Та все ж, який у артистки улюблений образ? А поки що ми пройдемо до святая святих гримерки, де артистка вже чекає на нас.
Даже вне всякого сомнения, моя любимая роль – это Сильва. Это когда отдаешь душу, душу свою, сердце свое, которое с болью, с, с таким проходит, с такой болью, что у меня после в первом спектакле вызывали скорую помощь. Во Львове это еще было. Так я переживала. Но я любила и характерные роли. Я обожала роль Бабы Яги, например. Потом у нас был спектакль, детский спектакль «Друзья в переплете». Там я дралась на, на шпагах, кувыркалась, тоже любила. Но, конечно, я говорю, Сильва ни с чем не сравнимая роль.
Демська успішно знімалась в кіно. У відомому кінофільмі «Біла акація» артистка зіграла роль Лариси. Її партнером поряд з іншими акторами був знаменитий Михайло Водяний.
Спокойнее! Спокойнее, пожалуйста. Солиднее! Солиднее, пожалуйста. Достойнее! Достойнее, пожалуйста. Серьезнее, стройнее, солиднее, достойнее. Пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста.
Народну артистку України прийшли привітати з ювілеєм почесні гості, представники влади, а також театральна еліта Одеси.
Евгения Михайловна была и есть и будет ярчайшей звездой, легендой этого удивительного коллектива. Я счастлив с ней выходить на сцену по сегодняшний день и так далее. Потому что она, она является камертоном, она действительно ангел-хранитель этого замечательного театра. Дай ей Господь еще долго-долго.
Это девяносто пять лет, я понимаю, что для такого человека это не предел. Я ее встречаю на Потемкинской лестнице, встречаю на Таирова, на площади на Деревянко, э, встречаю на четыреста одиннадцатой батарее, в Аркадии, в центре, на Греческой. Она постоянно в движении. Желаю Евгению Михайловну видеть еще не один десяток лет. Вот такой бодрой, в здравом рассудке, э, красивой и самой дорогой и самой любимой.
Вы знаете, счастье видеть, быть, присутствовать на вот таком юбилее, как у Евгении Михайловны, у Женечки Демской, потому что она является уникальной актрисой, уникальной женщиной, уникальным педагогом. От всей души поздравляю, желаю ей многое лето, на многое лето, на многое лето, чтобы она была на сцене и творила для людей, которые ее очень и очень любят.
Гості та артисти театру музичної комедії дарували Євгенії Демській свої кращі номери. Для театру вона мов муза, а театр для неї – рідний дім, якому вона присвятила своє життя. Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти.
Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.